Привіт, друзі! З вами Юльця на кухні, і сьогодні ми будемо пекти пухкесенькі, ароматні та м'якенькі булочки з маком. Такі булочки смакуватимуть дорослим та дітям, чудові на перекус школярам, підійдуть до кави та чаю, а ще з порції виходить багато і вони довго залишаються свіжими. Тому дивіться і печіть! Приготуйте таке для тіста: 1 кг борошна, пів літри кефіру або кислого молока, 50 г свіжих дріжджів, 2 яйця, пів чайної ложки солі, 160 г цукру, ванільний екстракт або цукор, 100 г масла. Для макової начинки потрібно 200 г маку, 100 г цукру, 2 білки, 1 яблуко, 2 жовтки та 2 столові ложки молока. Перш за все беремось за тісто. Воно, до речі, незвичне, на кефірі і завдяки цьому довго не черствіє. Борошно просію у чашку міксера, але просію частину грам 700. Решту буду підсипати при замісі. Кефір потрібно загріти до теплого, температури комфортної для пальчика. Я робила це у мікрохвильовій по 30 секунд, щоразу перемішуючи. Готуємо опару. До глибокої миски переливаю кефір, вже теплий, розкришую дріжджі, додаю 2 столові ложки цукру від загальної маси. Перемішую лопаткою, просіюю 100 г борошна, вимішую все до однорідності вінчиком та відставляю на 20 хвилин у сторону. Поки опара підходить, я змішую цукор, яйця, сіль та ванільний екстракт у окремій посудині. Збиваю вінчиком до легкої піни. Масло потрібно розтопити. Опара підросла, на ній утворились бульбашки, переливаю її до попередньо просіяного борошна. Туди ж яєчну масу. Все легко вимішую лопаткою. Ставлю міситись тісто. У процесі підсипаю потроху борошна. Загалом я додала трішки більше кілограма. Зауважте, що борошно різне і ця кількість є приблизна, саме тому підсипаємо потроху і орієнтуємось на густину та консистенцію тіста. Воно починає збиратись у колобок, на дотик трішки липкувате, але від руки відстає. Накриваю рушничком і відставляю на години півтори підходити.
Це тісто дуже добре підростає. Важливо дати йому вирухатись 2-3 рази. Ось цей перший. Тепер займусь маком. Його потрібно двічі промити гарячою водою, а втретє злити і залишити запарюватись під кришкою хвилин 20-30. Тоді воду зцідити, мак перекинути до чаші блендера, туди ж всипати цукор. Починаю збивати та подрібнювати. Це робиться дуже швидко. Якщо маєте кавомолку, можна і в ній змолоти вже сухий мак, а тоді запарити. Моя макова маса готова. Тепер я збиватиму білки, додам дрібку солі і просто вручну це зроблю. Якихось 2-3 хвилинки і білки збиті до густих піків. Частинами вводжу мак і вимішую з білками. Останнє буде яблуко. Його потрібно почистити та натерти до начинки. Воно додає соковитості, але можна його не давати взагалі. Також до макової маси можна додати родзинки, горіхи, на ваш смак. І ще, якщо бачите, що начинка занадто волога, обов'язково процідіть через сито. Ну ось, тісто піднялось, збільшившись утричі. Погляньте, які пори. Обминаю його на скропленому олією столі, ділю на дві частини, накриваю рушником і даю ще піднятись 30 хвилин. А тоді беру одну і розкачую у прямокутник. Розкачую достатньо тонко, до 1 см товщиною. Тепер викладаю половину начинки, рівномірно розмащую по поверхні. Далі потрібно тісто закрутити у рулет. Допомагаю собі пластиковим шпателем. Скручуйте у тугий, довгий та вузенький рулет, тоді булочки матимуть кращий вигляд. Отож, рулет нарізаю на булочки. Я ріжу по 3-4 см, можна і ширше. І вже ось ці булочки викладаю на деко із силіконовим килимком. Тоді кладу їх підходити втретє, цього разу до духовки, розігрітої до 70 градусів на 10 хвилин. За цей час змішую жовтки з молоком. Це потрібно для того, щоб змастити булочки зверху. Роблю це, коли вони підросли у духовці, обережно і ретельно. Ну і тепер вже можемо випікати. Температура 180 градусів без конвекції, хвилин 20. Поки печеться перша партія, можна формувати другу.
Готові булочки рум'яні, ароматні і дуже апетитні. Погляньте, як багато маку. На смак вони ще й ідеально солодкі, так їх хочеться скуштувати. А якщо хочеться, не можна собі відмовляти. Печіть і насолоджуйтесь. Зберігала я їх у великій мисці із щільно закритою кришкою. І їли ми їх тиждень, і до останнього вони були м'які та свіжі. Нехай все вдається вам якнайкраще. До нових смачних зустрічей. Па-па!